Чим ви снідали? Жити у Запоріжжі безпечно? Скільки спортом займаєтесь? Любите бігати зранку чи ввечері? Вага вашого тіла? Народження тещі.
Якщо ви думаєте, що там лише питання, м'яко кажучи, нескладні, то ні.
Коли сам в трусах, якщо з кимось в майка і шорти. Так.
Там і відповіді не особливо вирізняються глибиною і наповненістю. Як то кажуть, які горішки, такий пляцок. Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс, вмощуйтеся зручніше. І сьогодні у нас не зовсім звичний формат. Сьогодні ми розберемо, як Офіс президента вирішив олюднювати чиновників через інстаблогерок. Інстаблогерку, точніше, бо двох ми не витримаємо. Інстамаму, екс-дружину колишнього актора студії 95-го кварталу Руслана Ханумака, українську Опру Вінфрі Аліну Шаманську. Шукали нову Опру, а знайшли стару Мосейчук.
Вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
І тут я абсолютно аж ніяк не про вік. На що розраховували на Банковій, беручи на роботу інстаблогерку Аліну для спецпроєкту серії інтерв'ю із очільниками обласних військових адміністрацій.
То я буду, звісно, представницею людей, яка буде говорити з політиками людською мовою те, що турбує людей. А людям я буду розповідати, що робить влада.
В описі на Ютубі «Міста сили» йдеться, що це інформаційно-просвітницький ютуб-проєкт при Конгресі місцевих і регіональних влад. Читай провладних. Наша мета – інформувати українців про те, що відбувається у регіонах України, у рідному місті чи селі, у районі чи області. Вони і так знають. Може, ведуча вашого проєкту, яка лише нещодавно повернулася зі Штатів, і не знає, а от українці точно знають. Вирішили почати цю вакханалію «міксер мені в очі і перфоратор мені у вуха», як то кажуть, із фаворита Банкової Івана Федорова, голови Запорізької ОВА.
Нашим провідником буде неймовірно сильна та мужня людина, яка втратила домівку, пережила російський полон, не зламалася і сьогодні очолює всю область.
А ви чуєте, та, як музика аж так на фоні пробирає. Боже, навіть такий сухар, як я, майже сльозу пустив. Провідник! Провідник! Степан Андрійович, певно, там десь в могилі перевертається.
Раді вас вітати. У нас в Києві обіймаються. У вас як?
А чоловік такий, що це?
Рада бачити.
А чому я маю її обіймати? І одразу провокаційне запитання. Ну, щоб не розслаблявся.
Себе красивим.
Ух.
Правду.
Я на цю тему не думаю.
Ну зараз подумайте.
Ну, правду не думаю. Давайте друге питання.
А сексуальним.
Господи, і на цю питання, і на цю тему я не думаю.
Я зробила це за вас. Якщо переказати усе компліментарне інтерв'ю, то вийде так. Ой, ви такий худий, ой, ви такий класний, не їсте, не спите, все про людей думаєте. А як вам вдається одночасно бути таким розумним і красивим? Ой, а як вам вдається одночасно бути таким розумним і таким красивим?
Про що ви зараз мрієте? Найбільше.
Я думаю, що, звичайно, я, як і всі наші мешканці, всієї нашої держави, мрію про те, щоб Україна нарешті перемогла.
Мрії, мрії, мрії Івана Федорова. Так, це саме те, що треба знати запоріжцям на прифронтових територіях. От тільки так, не інакше. Ну, словом, і ви, і я зрозуміли, що Аліна або не надто готувалася до інтерв'ю, або ведуча не того формату. Я намагалася якомога толерантніше це сказати. То чому ж саме вона, блогерка, не політична аналітикиня, не журналістка-новинарка чи розслідувачка, чому саме вона, блогерка? Чому ОП треба Аліна Шаманська? Бо якби перед Федоровим у кадрі були справжні журналісти, то питання були б зовсім інакшими про фортифікаційні споруди, про підготовку населення регіону до можливих загроз із боку РФ і про корупційні скандали. Те, що план Банкової успішно провалився, а чиновники не стали людянішими, одразу ж помітно із коментарів та й з переглядів, будьмо відвертими. Такий гібридний формат холостячки, я так подумала, коли побачила другий випуск Аліни та голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна.
Oh my God, доброго дня!
Hello!
А ви точно так? Ми до того прийшли? Ви Олександр Сергійович?
Так точно.
Ну, я не очікувала побачити такого молодого, красивого чоловіка. Мене звати Аліна.
Олександр.
Приємно познайомитися. Просто на фотках в інтернеті, знаєте, ви такий собі чиновник, а тут.
Це мені щось просто очі коле. Я не заздрю, чесно. Просто коле очі.
Яка вага вашого тіла?
90.
Шкідлива звичка.
Немає.
Дата народження тещі.
Ага. А, клас! Зараз скажу. 7.10.73.
Перевіримо.
Перевіримо. Аліна, якщо ви пишете оці бліц-опитування три річки, ну ви вже маєте знати відповідь, це так працює, це ж не відкрите питання без варіантів відповіді. Аліна, мені просто від імені усіх українських журналістів болить, просто болить.
Шашлик чи суші?
Шашлик.
Кавун чи диня?
Кавун.
В чому ви ходите вдома?
<laughs> Коли сам в трусах, якщо з кимось в майка і шорти. Так. <laughs>
Наспівайте пісню, яка перша прийде вам в голову.
Боже, кораблі. Бачив он Скрябіна.
Так. Це саме те, що мають знати незламні херсонці.
Ви здатні близьку людину здати поліції? Прямо от зараз подумайте добре і уявіть, ваша близька людина порушила закон. Ви здасте її поліції?
Ну, я зроблю все можливе, щоб вона була покарана.
А якщо це буде ваша мама?
Моя мама нічого не зробить незаконного.
Аліно, він чиновник, він не може бути готовим чи не готовим. Він мусить це зробити або мусить саме так вам сказати. Який сенс цього питання був? Ексклюзивні питання від Аліни Шаманської для Олександра Прокудіна. Яка вага вашого тіла, шкідлива звичка, дата народження тещі, футбол чи бокс, а яке авто? А що ви ніколи не зможете собі пробачити? А як ви можете себе зрадити? Шашлик чи суші, кавун чи диня? В чому ви ходите вдома, а не вдома? Наспівайте пісню, яка перша прийде вам у голову, а коли ви востаннє плакали? Символ Херсонської області для вас. Найбільш небезпечна річ, яку ви робили у своєму житті, а ви здатні близьку людину здати поліції.
Зараз у нас неділя, 10 ранку. Це по роботі вам постійно щось присилають?
Да, от взрыв в Бериславському районі.
О, Боже мій.
Ну, тільки що був вибух, ну то далеко, десь в Садовому, я думаю, за містом. За день, наприклад, в Херсоні може бути там 17-20 людей постраждалих.
Щодня в Херсоні близько 20 постраждалих?
Щодня. Ну, ми сидимо, от, де Юр? От, бачите, він зараз слідкує за тим, щоб
Боже, дякую вам! Дякую вам!
не було підльоту дрону і скиду.
Слухайте, а давайте підійдемо. Можна подивитися на цей пристрій?
Да, можна.
Олександр Прокудін показав чоловіка, який був поруч із ним та Шаманською під час інтерв'ю і на відео. І так невимушено доволі розповів. От він бачить, якщо зараз буде щось під'їжджати, підлітати, ми сядемо в машину і перемістимося. Тобто є спеціально навчена людина, яка відслідковує можливий підльот дронів до начальника Херсонської ОВА і попереджає про небезпеку в той час, коли мешканців Херсона і правого берега Херсонщини у цілому не можуть системно врятувати від російських дронів, у начальника ОВА є людина, яка його оберігає від таких ударів. Ні, ну всім би такого Юрчика, ну, всім би такого Юрчика.
Найдовший період, за який ви не бачились з дружиною.
Ой, це початок війни, десь 3 місяці.
Ну, дійсно, в країні, де триває війна, випадки, коли подружжя не бачить один одного від 24 лютого 22 року, не рідкість, а чимало людей уже й ніколи не побачить своїх рідних. Саме такими є реалії війни, яка триває вже 11-й рік. Може, після закінчення війни такі запитання, такі відповіді будуть доречними, але зараз навряд. Ванільно-карамельні розмовочки стали такими великими, що з теплої ванни вони розлились до цілого моря, і ми вже в Одесі. Як ми? Аліна та її новий спікер Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації.
Ну як водичка, хлопці? Наш очільник пірнув, охолодив свій розум. Зараз будемо про більш серйозні речі ще говорити. Тримайте.
А знаєте, як показали одеський колорит? Через світульку. Ну, світулька.
Я чула про Світулечку, про неї чула вся Україна. Я пропоную вам зараз показати мені, де оця ваша славнозвісна смачна рибка.
Користуючись нагодою, я ще й передам мамі вітання від Світулі, тому що про Світулю я, ще працюючи в Києві, мені про це сказала мама.
Клас. А, так ось вона!
Да, так ось вона, да.
Я не бачила вас!
Тому, да.
А я стою, доброго дня! Там.
Тому давайте я закінчу, скажу, що мама, від Світулі тобі вітання, мамі Любі передавайте.
Да.
Мамі Любі, вітання вам дуже велике. Дивіться, з прекрасної Одеси, з обалденного привозу. От очаровательної Світулечки.
Це в нас одеський колорит. На неї поклали завдання відповідати за одеський колорит на привозі.
Готові говорити правду і нічого, окрім правди?
Так, звичайно.
Наш час починається прямо зараз. Чай чи кава?
Кава.
Улюблена поза для сну.
Живіт.
В тілі якої людини ви б хотіли прожити один день?
В своєму тілі.
Скільки хвилин зранку вас краще не чіпати?
У мене нема таких проблем.
А тепер від нас те, чого вам не дала Аліна для розуміння портрету героя. Олег Кіпер практично усе своє життя працював в органах прокуратури. У 2014 році після Революції Гідності був люстрований, бо на той момент працював на керівній посаді у Генпрокуратурі, коли його призначив Віктор Пшонка. Із приходом до влади Зеленського Кіпер через суд вимагав для себе скасування люстрації, поновився на роботі у прокуратурі і згодом став позаштатним радником Андрія Єрмака. На різдвяних канікулах 2022-2023 років їздив відпочивати за кордон у відпустку, за що його Не один день, як то кажуть, люстрували у медіа, але відпустка йому тоді була конче потрібна, адже як не перепочити перед новим призначенням, бо у 2023-му Зеленський довірив йому керувати Одещиною і бонусом нарешті видав український паспорт дружині Кіпера Ірині, яка до того моменту була громадянинкою РФ. Про все це, окрім паспорта, у блозі не розповідали. Але дружину таки показали і навіть з нею поговорили.
Як це бути дружиною очільника Одеської військової обласної адміністрації?
Це цікаво і відповідально водночас.
І отак от під'їдаючи разом з героєм тюлечку, ведуча так щиро і так наївно по-дитячому, очевидно, не готуючись до розмови, дивується, що тюльку виловлюють саме в Одесі.
Боже мій. Друзі, я перепрошую, звісно, але це так смачно. Правда, ніде я смачнішої тюлечки не їла. Це прям кайф. А звідки вона? Ви не знаєте ця?
Ліман.
Це одеська тюлька?
Так, звичайно, наші рибаки ловлять, і це свіжого приготування.
Та ні. І з Судової Вишні на Львівщині везуть. Ну, тут би, наприклад, Аліна пасувало би запитати, а як зараз рибаки живуть, зважаючи на ту кількість мін, які вибиває на берег? Голова Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Наразі мій улюблений персонаж Аліниного холостяка на мінімалках.
Скільки годин сьогодні спали?
7.
Перший спогад з дитинства, який приходить вам на думку.
Рівне.
Є щось, що вам в собі не подобається?
Та, я дуже люблю поїсти. І я себе за це дуже, <laughs> я себе дуже за це карю.
Є таке, і я люблю поїсти.
Улюблений, бо проаналізував крінжатину з попередніх випусків і одразу окреслив свої кордони. Сімейний, жінку любить бігати, плавати, напівголим не буде. Як у вас в телефоні записана дружина?
Просто кайфую від цієї фотки.
Клас. То як записана дружина в телефоні?
Альонушка, душа моя.
На лесной опушке, в бревенчатой избушке жила-была Аленушка и братец ее Иванушка.
Альонушка! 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 Мені так смішно і так якось навіть трошки потішно, як Аліна реагує на свої ж питання про зарплати чиновників, типу, ой, а що серйозно? Ой, а вам цих срібнячків вистачає? 51-річний голова Житомирської ОВА Віталій Бунечко озвучив свою зарплату, яку отримує, працюючи на посаді очільника області. Так, Бунечко працює ще з 2019 року, станом на 2024 рік це єдиний очільник області в Україні, який такий довгий період є керівником регіону.
І на запитання Шаманської, скільки ж Віталій Бунечко отримує зарплатні, працюючи на своїй посаді, він відповідає 80 тисяч гривень.
Ваша зарплата яка?
80 тисяч гривень.
Вистачає вам на життя?
Вистачає. Мені вистачає, плюс 17 700 в мене пенсія. Насправді вистачає, зараз немає таких там викликів якихось і вистачає.
Ні, то це за межею. Ну, це просто за межею. І єдине, що Аліна робить системно, окрім того, що задає доволі примітивні питання, будьмо відверті, таке враження, що написані десь на коліні чатом GPT, вона применшує ореол скандалів довкола чиновників. Чи це на когось діє? Ну, судіть самі з коментарів. До речі, в Офісі президента України журналістам «Слідства інфо» повідомили, що для проєкту «Діалоги сили» не використовують бюджетних коштів будь-яких рівнів. Якими будуть висновки? А їх нема. Крінж, розбавлений примітивізмом, політичні технології часів 90-х, а то й російських 90-х, які нам вперто сунуті з Офісу президента. Кого розрахована така постанова? На тих, хто не живе в Україні, бо ті, хто живуть, у них очі залиті кров'ю від побаченого і почутого. На підписників Аліни Шаманської в інсті, ну так не дивляться вони ці діалоги ні про що. Судіть самі з переглядів вже тих випусків, які є. Чума, яка називається «Вибори», уже близько. Тому не будьте аполітичними, не ведіться на що попало і мисліть головою. Дуже вас прошу. Все, більше вас не тероризуватиму. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш YouTube українського контенту, якісного контенту так бракує. Ми ж будемо заповнювати ці прогалини. Бережіть себе, не скандальте. За вас є кому це зробити.